Вітаю всіх! Є три Пасхи і є три церкви. Три Пасхи – це єврейська, яка була образом для Пасхи, яка зараз відбувається, християнська, і язичницька. Якщо ми їмо якийсь кекс, якусь випічку у вигляді чоловічого статевого органа, обкладену яйцями, то це ідоложертвене, і ми беремо участь в цій гидоті, ось і поклоняємося Богу родючості, плодючості. Нічого спільного з Ісусом Христом це не має. Ось, була єврейська Пасха і також християнська Пасха. Ісус Христос – це наша Пасха, і святкувати таку Пасху означає очищатися від гріха кожного дня. Ось, і саме завдяки тому, що ми очищуємося від гріха, ми можемо вирости духовно. Тому що діти, немовлята духовні, це ті, хто ще не розібрали з гріхом. Ось, а зріла духовна церква, жива, як Ісус говорить в об'явленні, то це така церква, в якій є вже юнаки духовні, тобто це ті, хто розібрали з гріхом, яких є живе Слово Боже, і це ті люди, які можуть завоювати, піти цей світ ось, для Ісуса Христа. І це саме те, що цікавить Бога. Тобто, в чому проявляється те, що церква жива, і в чому проявляється духовна сила? В тому, що люди можуть піти і завоювати людей для Ісуса Христа. Ось, і, на жаль, існують церкви, і в Біблії сказано в об'явленні, що є церква, що Ісус стоїть зовні і стукає за дверима. Ось, тобто, що навіть там Ісуса немає. І в цьому є проблема. Тому вихід із цього – це слухати людей, які не самі себе поставили по гордості, по своїм якимось думкам, а тих людей, яких Бог поставив священниками, які мають результат в тому, щоб забирати у сатани душі, тобто, щоб реально проводити людей до спасіння. Саме таких людей і треба слухати. Ось, і так можна спасти себе і навчитись спасати інших людей.